Вітаю, друзі, я Oleksandr Musienko і ви на моєму каналі. Отже, Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, зробив чергову заяву, ну, яка, звичайно, що не відповідає дійсності, не має нічого спільного з реальністю, але нам не звикати до таких заяв, погодьтеся, адже ми їх чуємо доволі таки багато. Отже, про що зазначив Лавров? Лавров каже, що тепер для того, щоб починати якісь перемовини з Україною реальні, вже у них є вимога провести вибори в Україні для того, щоб, мовляв, підтвердити легітимність української влади на чолі з Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, президентом України Володимиром Зеленським. Бачите, вже їм Зеленський не такий, но те, що їх Зеленський тіпає, муляє, те, що його принципова позиція безапеляційна і тверда позиція на відстоювання інтересів України, звичайно, що їм не подобається росіянам, але разом з тим це й добре для нас. Те, що не подобається ворогові, добре для нас. Але Росія вже наполягає на тому, що хтось же має підписати документи, а тому ж, власне кажучи, нехай хтось інший буде президентом в Україні, тому що вони насправді хочуть перевиборів не для того, щоб переобрати Зеленського, а щоб обрати когось іншого. Але я не думаю, що навіть якщо б був би хтось інший, він би пішов на умови невигідні для України, тим більше уявіть собі політичну фігуру президента, який оголосив би рішення про те, що Україна виходить з тих територій, які ворог навіть не контролює. Погодьтеся, це абсолютно нелогічно, неправильно і не по-державницьки. Тому Росія просто вкотре затягує процес. Не виключено, що такі умови обговорювалися і з Трампом, тому що у Путіна, тому що я хочу нагадати, що раніше американський президент і американські медіа писали про те, що, можливо, варто в Україні провести вибори, незважаючи ні на що. При цьому нехтуючи Конституцією України, законодавством України. Для чого це робити? Для того, щоб збурити тут народні маси? Ми ж прекрасно розуміємо, що Росію цікавить будь-який результат, який, тобто вони хочуть спровокувати якусь ситуацію. А для провокації ситуації їм достатньо навіть самого рішення про можливе проведення кампанії виборчої. Це б означало, що, ну, таким чином, дивіться, мовляв, вибори, щоб це викликало, скажімо так, резонанс суспільний, сама ідея, щоб почалося обговорення про те, що а не можна ж вибори проводити насправді, то що ми робимо? І в будь-якому випадку, чи то пак сам факт обговорення виборів і проведення виборчої кампанії за умов, коли це зробити практично нереально, чи то пак Сама виборча кампанія і, скажімо, колотнеча довкола цього, пристрасті, обурення, спори, суперечки і так далі довкола цього. Все в цьому, всьому зацікавлені в Кремлі. Ну і плюс таким чином вони затягують процес. Взагалі Лавров вийшов ще далі, і він сказав про те, що, бачите, корінь проблем України не просто в тому, що Україну а, відкрив і придумав Ленін, як зазначає російський диктатор Путін, а корінь проблеми, мовляв, в тому, що, бачите, Кучма Леонід Данилович заклав паростки націоналізму, написавши книгу «Україна не Росія». Ну, вочевидь, Лавров не віглас, тому що він не читав цієї книги. Якби він її читав, то треба розуміти, що Кучма дійсно відстоює автономність, він відстоює Україну, а при цьому згадуючи різний досвід, навіть радянський. І я б не сказав, що це націоналістичний, це реалістичний більше концепт, який підкреслює, що так, Україна багатоманітна, так, Україна різна, але Україна точно не Росія, в тому числі виходячи із історичних реалій. А ми це прекрасно знаємо і розуміємо. І, до речі, те, що Росія робить зараз такі випади про те, що, мовляв, ес ер ес ер не припинив своє існування, Радянський Союз, що він має існувати, це дещо суперечить логіці. Те, що чиновники і чинуші Путіна починають робити такі заяви, це свідчить про те, що вони не дуже то слухають, що вони, російські чиновники, не дуже то слухають, що говорить їхнє керівництво і що говорить, зокрема, російський диктатор. Адже Путін чітко заявляв про те, що фактично проблема то в тому, що У Ер Ес Ер виникла через Леніна і Сталіна. Тому яким чином? Тобто все рівно навіть радянські вожді передбачали існування Української республіки, чого не може категорично передбачити і дозволити Путін. Ось цьому то і є велика різниця. Таким чином ми бачимо, що маразм, що називається, кріпчає на Росії. Ми бачимо, що фактично вони продовжують висувати якісь нісенітні вимоги. Ми бачимо, що вони роблять все для того, щоб затягувати максимально процес. В той же час Лавров відкидає ідею зустрічі Путіна і Зеленського у Ватикані. І взагалі, взагалі, крім того, вони кажуть про те, що на Росії кажуть, ну як це? Православні країни будуть зустрічатися в Ватикані, ставлячи під сумнів східні церкви і так далі, і так далі. Що це означає? Це означає, що Кремль продовжує маніпулювати, брехати, обдурювати і під різними приводами Під абсолютно маразматичними заявами затягувати перемовний процес, як і було прогнозовано, про що я вам раніше і говорив. А це означає, що вони бажають продовжувати війну щонайменше до середини осені, а можливо й довше, підтримуючи її то в стані більш низької інтенсивності, то підвищуючи її. Саме тому виходить із заявою заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук, яка каже про те, що ми маємо вчити вже наступні покоління воювати. Звичайно, омолодження особового складу в армії – це дуже чутливий момент, але я вам скажу, що він має бути. Тобто, звичайно, що якомога більше молодих людей потрібно залучати. Я це бачу і знаю з власного досвіду, і з того, що я зараз спостерігаю в Збройних силах. І думаю, що так, чим більше молоді, чим більше ми залучимо за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, чим більше ми будемо готувати молодь, тим краще, тим більше це гарант стримування російської агресії. Адже ж питання не в тому, що ми не хочемо закінчити цю війну. Хочемо, хочемо і дуже щиро. Але питання в тому, що Путін не хоче, і нам не залишається жодного іншого вибору, крім як боронити своє, захищати свою волю, свободу, свої сім'ї, свою державу і свою територію. Тому, власне кажучи, ідея національного спротиву, ідея сил територіальної оборони Збройних сил України і загалом територоборони, вона жива як ніколи, і вона правильна. Цього шляху потрібно дотримуватися, потрібно йти і готувати людей до національного спротиву. Ну, але крім того, потрібно думати і про національну модель економіки, яка б посилювала і посилювала оборонно-промисловий комплекс нашої держави, що готував би, в тому числі е, і був би локомотивом для суміжних галузей економіки, адже одне робоче місце в галузі О П К – це п'ять, шість, сім, вісім, десять робочих місць в суміжних економічних галузях. Ось про це, власне кажучи, потрібно пам'ятати, що це на сьогоднішній день наша надія, наша опора, це наша армія, це наші сили оборони і це наша щира готовність та прагнення до національного спротиву і посилення наших потужностей та можливостей. Ми до цього повинні готуватися, тому що війна триває, ми її не вибирали, але ми, зрештою, маємо закінчити її, зруйнувавши ось це горнило і епіцентр неоімперського зла Російської імперії. Бережіть себе. Слава Україні!